Друзі, всім привіт! Дивимося зараз силу паспортів і розглядаю в цей момент силу паспорту Об'єднаних Арабських Еміратів. І так, е, інформацію перевіряю за глобальним рейтингом станом на двадцять четвертий рік, глобальним рейтингом сили паспортів на сайті Henley Partners. І так, Емірати у нас займають дев'яте місце у цьому рейтингу і розділяють його з Латвією та Естонією. Значить, дозвіл Емірати мають володільців еміратського паспорта до ста вісімдесяти п'яти країн. Що найбільше в цьому мене взагалі цікавить, це те, що для подорожі до Канади, наприклад, треба ЕТА, до подорожі до США треба подаватися повноцінно на отримання візи. Але володільці паспорта Еміратів можуть, мають доступ до Європи. І це рівносильно паспорту українців, тобто ми можемо вільно пересуватися там.